Здоровенькі були! Маєте п'ять хвилин? Тоді послухайте епізод із книги «Великий вибух», який називається «Мотоцикли і фотоапарат». Бульвар Юпітера вливався у велику центральну площу, газони з квітами, пам'ятник якомусь бородатому діду, палац культури «Енергетик», готель «Полісся» і храм з колонами. Праворуч, за рогом, простягнувся великий промтоварний магазин «Райдуга». Біля входу стояли два мотоцикли. Яскраво-червоний «Юпітер» і помаранчевий «Планетаспорт» з великим чорним кругом на бензобаку. Їхні крила, дуги безпеки і вихлопні труби сяяли дзеркальною нікельованою поверхнею. Отже, в паралельному світі також є круті байкери, але сьогодні вони отримують по чайнику. З іншого боку від входу відпочивав моторолер, задня частина якого за кольором і оптичною формою нагадувала застиглу морську хвилю з білопінним гребенем і надувним матрацом. Хоча спереду він був схожий на однооку сороку білобоку із зеленим дзьобом. Напис «Електрон» на його око-фарі над дзьобоподібним переднім крилом однозначно свідчив про те, що в таких скутерах для молоді встановлюють електродвигуни. У магазині ми побачили різноманітну побутову техніку. Найбільше мене цікавили фотоапарати і кінокамери. Від калейдоскопічної кількості незнайомих марок і моделей замиготіло в очах. Жодної знайомої фірми. Усі назви пов'язані в основному з астрономією, космосом і язичницькою міфологією Древнього Риму. За словами продавця, то були камери місцевого виробництва. Більшість виготовлена на київському заводі «Арсенал», який традиційно постачає оптику на супутники і космічні кораблі. Ось непоганий набір об'єктивів «Юпітер». У центрі вітрини сяє професійний дзеркальний апарат «Геліос Автомат» із сонячною батареєю над об'єктивом. Дизайн у нього був космічно-марсіанський, зовсім не схожий ані на сучасні, ані на старі радянські фотоапарати. Якесь нетрадиційне поєднання чорного і білого кольорів. Хоча основні органи керування розміщені так, як і на наших фотоапаратах. Кнопка спуску затвору і коліщатко під правою рукою, диск режимів під лівою. Коли ми вийшли з райдуги, замість мотоциклів побачили лише хмару блакитного диму і чорні смуги на асфальті. До моторолера «Електрон» підійшов худенький хлопчина років п'ятнадцяти у синьому латаному-перелатаному костюмі. Хоча насправді ті латки виявилися намальованими, то була така дивна тканина. Озирнувшись на всі боки, він встромив ключ у замок, взявся за руль і почав підстрибувати на одній нозі, падаючи ногою всього тіла на кікстартер.
За ним, також озираючись, ішов молодий товариш у неземних смугастих джинсах. Там були суцільні вертикальні фіолетові лінії, але тонші, ніж на тюремній формі. Невдовзі моторолер завівся, додаючи до попередньої хмари ще й свого аромату. Хлопці відразу стрибнули на нього і поїхали геть з таким виглядом, наче за ними вже гналися міліціонери. То він бензиновий? Здивовано знизав я плечима. І навіть без електростартера? До чого тут така назва «Електрон»? До фари, на якій її викарбовано? А ти думав, що він електричний, засміявся Ігор. Я на такому ганяв у дитинстві, хоч і називався він інакше – Вятка. Електрон, значить, з електронним запалюванням, зате дешевший, коштував усього двісті сімдесят карбованців, у той час як мопед Верховина двісті п'ятдесят п'ять. А стартери були тільки на туристах і тулицях. А чому вони такі налякані? Украли чи що? Хто ці хлопчаки? Засміявся Ігор. Так у них же прав немає, вони ще неповнолітні. Будь-який міліціонер може їх зупинити і забрати моторолер. Права на моторолер? Здивувався я. Тут що, й на велосипеди права потрібні? На мопед ні. Але цей моторолер має робочий об'єм і потужність втричі більше. Тим часом, зробивши почесне коло, байкери знову проїхали повз магазин, зґвалтувавши провінційну тишу виттям потужних двигунів. Помаранчева планета летіла попереду, стрімко розганяючись на задньому колесі, в той час як переднє крило висіло в повітрі. Червоний Юпітер нісся на двох колесах і трохи відставав. Цирк та й годі. Псих на волі гірше динаміту, похитав головою Ігор. Носиться по вулицях швидше, ніж думає. Став на козла і кайфує, а всі інші ламають голови, як уникнути зіткнення з ним. Сподобалося? Більше про цю книгу в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні п'ятихвилинки. Дякую за вподобайки і поширення. Разом ми сила. А перемагають лише сильні духом. Вибір за вами. До побачення!